Зараз у нас на прямому зв'язку народна депутатка України Євгенія Кравчук. Вона також заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Та дякуємо, що під'єдналися до нашого ефіру. Отже, ми тут зараз говоримо певні компліменти, в тому числі Українській Верховній Раді, яка змогла в достатньо короткі терміни, не зважаючи на складні обставини, здійснити величезний євроінтеграційний стрибок. Але от ми ж всі читаємо новини, всі знаємо, що не всі вимоги Європейського Союзу були виконані і потрібна корекція достатньо складних питань, які пов'язані там і з НАЗК, і з олігархами, і також із законом про національні меншини. От в загальних рисах, чи готовий парламент продовжувати цей режим і наводити лад в приведенні до порядку цих законів, які перераховуються?
Ви знаєте, в українського парламенту немає іншого виходу, ніж рухатися в євроінтеграційному напрямку. Чому? Тому що більше ніж 80% українців, вони хочуть вступити до Європейського Союзу. І це прямий наказ виборців. І можна відчувати незручності від моніторингу пожиттєвого політично значущих осіб. Можна там щось сказати, що не так в законі про декларування, але це те, що хочуть українці, і тому це те, що мають виконувати політики. Але, звичайно, це також має стояти і на національних інтересах, тому що після відкриття переговорів, ну, я вже перескакую один етап, бо має бути все-таки Єврорада і має бути політичне рішення очільників урядів 27 країн, членів Європейського Союзу, але потім починаються переговори. І ці переговори, вони будуть непростими, і тут треба великої концентрації, в першу чергу, від виконавчої влади, тому що наш аграрний сектор, він доволі великий, він має великий вплив на Європейський Союз, і ми не можемо, ну, якось погіршити їхні умови, і це стосується там і інших галузей. Але загалом, звичайно, що парламент буде голосувати євроінтеграційні закони, це вже зрозуміло. Він буде це робити між 8 листопада і серединою грудня, між серединою грудня і березнем, коли почнуться, власне, переговори. І зрозуміло, що це має бути і дискусія, і якісні законопроекти, які потім стають законами, але загальний вектор визначає, власне, український народ. І якщо говорити про ці Західні Балкани, які теж в цій черзі на євроінтеграцію, то там насправді прихильність до європейської інтеграції значно менша, ніж у українців. І Саме тому ми рухаємося, як каже наш посол при Європейському Союзі, з швидкістю світла. І дуже добре, що ми цей темп не збавляємо, бо як тільки ми його збавимо, то можуть початися певні там хитання, може, не треба нам цю європейську інтеграцію. Я теж допускаю, що це буде через кілька років, але зараз ми рухаємося доволі швидко.
Пані Євгенія, я хочу таке особисте питання вам поставити, як громадянці України. Ми сьогодні ставимо це питання нашим глядачам. Що зміниться в житті, на їхню думку, після того, коли Україна стане членом Європейського Союзу? У нас є 4 варіанти відповіді. Можливо, ви добавите свою або оберете те, що є. Те, що ми станемо заможнішими, те, що в Україні стане безпечніше, те, що все подорожчає, або ніяк. Ну, я думаю, варіант ніяк ви точно не оберете, але от якщо обрати з того, що для вас зміниться, коли Україна стане членом ЄС, за що би ви проголосували?
Ви знаєте, дуже цікаво, що більшість наших респондентів вибрали варіант «стане безпечніше», хоча це не є там інтеграція в безпековий союз, але інстинктивно на рівні просто відчуттів українці розуміють, що це означає відірватися від русского міра остаточно, перервати всі там можливі зв'язки і бути разом з європейською родиною.
Так.
Насправді, я сподіваюся, що зміни українці відчують ще в процесі. Як не дивно, найбільший ріст ВВП у країн, які або члени Європейського Союзу, а потім стають, доєднуються до Європейського Союзу, був саме під час кандидатства. І це можна подивитися по країнам Балтії, по країнам Східної Європи. Бо чому? Тому що отримують нові фонди, отримують фонди ще до вступу до Європейського Союзу, і починається оцей от такий бурхливий економічний розвиток. Зрозуміло, що в нас це накладається на воєнний стан, на війну, на втрату ВВП через окупацію і так далі. Але насправді я думаю, що досить правильно вибрали наші респонденти, і елемент безпеки, як не дивно, це теж важливий компонент європейської інтеграції, бо це означає такий поділ свій-чужий, і от ми свої на європейському континенті.
Дякуємо дуже. Пані Євгенія, бажаємо рухатися з такою швидкістю світла, як ви згадували і своїх колег, і щоб ми ще хвалилися рішеннями Верховної Ради. Це дуже важливо для наших громадян. Спасибі вам, що сьогодні знайшли час, і дякуємо за вашу роботу.
Дякую вам.
Євгенія Кравчук, народний депутат України.